Вже за кілька днів ця партія Б П Л А виявлятиме та знищуватиме як техніку, так і живу силу ворога. двісті п'ятдесят ударних F P V-дронів на оптоволокні та десять розвідувальних Matrice чотири Т поповнили повітряний арсенал чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина». Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну допомогу від Вінницької міської ради та Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу ця бригада отримала вже в тридцяте.
Якщо вже врахувати саме цю передачу, то в цілому з початку повномасштабного вторгнення ми передали на двісті шістнадцять мільйонів гривень і субвенції, відповідно обладнання і матеріалів, автомобілів в тому числі. Тому хотів би подякувати від імені всіх вінничан вам за вашу мужність, за ваш героїзм, побажати, щоб ви виконували саме із цим обладнанням якісно і ефективно бойові завдання, найменше втрат і разом до перемоги.
Дякую.
Дякую.
Дякую за підтримку.
У сучасних реаліях F P V-дрон – невід'ємна складова ведення бойових дій. тринадцятидюймові квадрокоптери на оптоволокні, які передали нацгвардійцям, порівняно з меншими моделями, мають ряд переваг.
Він може на собі переносити вагу до шести кілограм, тобто порівняні з, ну, там, сіміркою, десяткою, тринадцяткою, тут вже збільшено навантаження саме самого боєприпасу. Також, так як це катушка десять кілометрів, оптоволокно, тобто є обмежена кількість, ну, кілометражу, тобто він працює в радіусі до десяти кілометрів, але за рахунок оптоволокна він не втрачає відеозв'язку і вплив РЕБ на нього, ну, мінімальний.
Щодо Матріса, ця модель Б П Л А була представлена лише кілька місяців тому. Вона оснащена тепловізійною камерою, яка може вести відеоспостереження як вдень, так і вночі. Матріс працює на висоті до одного кілометра та на відстані до двадцяти кілометрів. За його допомогою наші оборонці можуть виявляти найзамаскованіші позиції ворога. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал Віта.